Із розгорнутими 12-метровими стягами, державним та прапором ОУН і десятками символічних прапорців крокують вздовж набережної озера в мікрорайоні Озерна студенти вищого професійного училища номер 25. На протилежному боці водойми їх зустрічають студенти професійного ліцею. Напередодні Дня Соборності усі разом вперше відтворюють акт злуки.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Більше 300 учасників від двох навчальних закладів. Це для нас дуже хороша, радісна подія, адже молодь сама ініціювала цю зустріч. Ця акція є чисто символічна, але вона має велике значення, адже разом займаючись волонтерством, підтримуючи наших захисників, підтримуючи сімей захисників, ми рухаємося до того, щоб звільнити нашу країну від цієї російської нечисті.
Ініціаторами акції виступили молодіжні ради двох навчальних закладів, аби кожен знав і пам'ятав події, що відбулися в Україні 106 років тому.
Якщо ми не будемо єднатися, якщо ми будемо сваритись і так далі, то в нас не буде ніякої перемоги. Нам потрібно єднатися в складний час.
Ми зрозуміли про те, що таке мова, що таке народ, що таке справжня нація. У нас з ліцею пішли майстри виробничого навчання, багато учнів, які після третього курсу, навіть на третьому курсі залишали, йшли воювати і, на жаль, деякі зараз вже не з нами.
Для мене соборність – це про об'єднання наших сердець, об'єднання наших думок, об'єднання наших цінностей, об'єднання нашої віри у таке наше спільне майбутнє. Ми зараз бачимо і пам'ятаємо, що Україна, вона знову бореться за цю незалежність, за цю неподільність таку. І я щиро вірю, що в нас буде знову оця повна, цілковита цілісність, коли ми повернемо усі окуповані тимчасово території. І я вірю, що вони піднімуть цей прапор.
22 січня 2019-го було проголошено акт злуки УНР і ЗУНР у соборну державу. Свою боротьбу за єдність українці продовжують і нині. Зі зброєю в руках і злукою мільйонів сердець. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.